Ви слухаєте Транссвітове Радіо. Вітаємо вас, любі друзі. Ви слухаєте програму Через Біблію до живого Бога, записану в Київській студії Транссвітового Радіо. За основу передачі взято біблійні коментарі відомого американського богослова Вернона Макгі. Олександр Македонський успадкував право посісти престол після свого батька Філіпа Македонського. Йому тоді було лише 20, але вже через 10 років чи трохи більше він зробив Грецію державою світового значення, і багато великих армій світу впали перед ним на коліна. Протягом всього періоду свого правління він переслідував одну мету зберегти культуру свого народу, щоб через багато років люди продовжували розповідати своїм дітям легенди про його геройство. Є така стара притча про мудрість радника царя Ахікара знав увесь світ. Цар вирішив перевірити його здібності. Велівши покликати Ахікара, цар попросив його за певний проміжок часу збудувати замок на небі. Якщо вдасться це зробити, тоді євреям не потрібно буде платити оброки й данину, але якщо він не зможе побудувати такий замок, то цар подвоїть оброки. Правитель запевнив ахікара, що дасть усі необхідні будівельні матеріали, якщо той візьметься за будівництво. Ахікар ходив пригнічений кілька тижнів. Хіба хтось колись будував замки на небесах? Він уже майже здався, але раптом його осінило, і він навчив двох маленьких хлопчиків міцно сидіти на орлах. Призначеного дня ахікар пішов до палацу. Де ж, Ахікаре, обіцяний тобою небесний замок. Володарю, відповідав Ахікар, йдіть за мною. Коли цар і Ахікар вийшли на вулицю, то два хлопчика на орлах крикнули їм згори Прийшліть іще матеріали, і ми закінчимо будівництво замку на небі. Віра в Ісуса Христа може дати людині не лише небесні замки. Коли Христос з'являється в нашому житті, він дає впевненість у тому, що той, хто вірить у нього, назавжди посяде своє місце на небі. Він знаходиться поруч із тими, кого він день у день робить сильнішими і кого він ніколи не залишить. Ви будуєте повітряні замки чи йдете поруч зі Спасителем? Людина поруч із Христом знає реальність сьогоднішнього дня і пізнає вічне життя завтра. А поки ми тут на землі досліджуємо святе письмо, яке приводить нас до спасіння в Ісусі Христі та допомагає краще пізнавати Господа. Слово пастору Віталію Козубовському. Спасителю наш, поблагослови нас. На вивчення Твого слова. Амінь. Дорогі наші друзі. У нашій сьогоднішній передачі ми поговоримо про те, як Соломон закінчив будівництво храму і зайнявся власною облаштованістю. Будівництво завершили за сім років і шість місяців. Храм був зроблений з каменю. Як ви пам'ятаєте, при його будівництві не використовували залізних молотів. За сучасними оцінками вартість будівництва складала біля п'яти мільйонів доларів. Храм був схожий на коробку з коштовностями. Біля його входу стояли дві колони, значення яких ми розглянемо нижче. Якщо врахувати всі деталі й подробиці, що я наводив для порівняння, то можна сказати, що храм поступався перед Скінією не тільки своїми архітектурними рисами, але й своєю сутністю. Насамперед, Храм був надто складний. Простоту скинії було забуто. У новому заповіті храм відійде на другий план, а для образів і порівнянь знову використовуватиметься скинія. Чому? Справа в тім, що храм занадто складний для розуміння. Це має і для нас чимале значення. Сьогодні більше уваги приділяють методам і способам роботи, а не слову Божому. Церква переповнена новими програмами і новими підходами. У церкві, де я почав своє служіння, для занять недільної школи була усього лише одна невелика кімната. Зручностей у нас було небагато, тільки центральне опалення у вигляді старої пузатої грубки, що стояла прямо в центрі церкви. Не так давно я проїжджав повз цю церкву. Навколо неї тепер виросло місто. А в самій церкві тепер є великий відділ християнської освіти з найсучаснішим устаткуванням. Я запитав одного члена цієї церкви, що прийшов до Бога ще в той час, коли я був пастором, а сьогодні у вас багато людей знаходять спасіння через навернення до Бога. Він відповів ні, не багато. Так, у мій час церква ця була скромною і маленькою, але люди в ній знаходили спасіння. Я не можу не сказати, що мені не подобаються всі ці сьогоднішні методи. Ми повинні повернутися до Слова Божого, друзі. Тільки воно має життя в собі, тільки воно може навернути людину до Господа Ісуса Христа. По друге, зверніть увагу на те, що Соломон зробив у храмі вузькі вікна, тоді як у скинії вікон не було зовсім. Вікна храму пропускали небагато світла, але все ж таки пропускали. А виходить, люди більше не сподівалися на божественне світло, як це було в Скинії. Вони тепер сподівалися на природне світло, що проникало ззовні. По третє, хіровими в храмі були зроблені з оливного дерева. Вони були десять ліків висотою, дуже великі, але вони більше не були зроблені з золота. По-четверте, храм відрізнявся більшою розмальованістю і декоративністю. У ньому відбувалося більше ритуалів і церемоній. Соломонів храм зруйнував на Храм, побудований з також був зруйнований, а на його місці ірод побудував свій храм у часи Христа. Цей храм безпосередньо вказував на прихід Господа Ісуса Христа. У 19-му вірші 2-го розділу з Івангелії від Іоанна Ісус говорить Ісус відповів і промовив до них зруйнуйте цей храм, і за три дні я поставлю його. 20 і 21 вірші, що йдуть далі, говорять, відказали ж юдеї 46 літ будувався цей храм, а ти за три дні поставиш його. А він говорив про храм тіла свого. Тобто, в даному випадку він говорить не про храм Ірода, а про своє тіло. Тут храм символізує тіло Христа. Шостий розділ першої книги зарів присвячений в основному будівництву храму, тому я не наводив багато цитат з нього. Однак його досить цікаво читати. Читаючи про велич храму, не забувайте, що його задум народився в серці і голові Давида, який хотів створити належне місце для ковчега заповіту. Як ми вже знаємо, Давид не збирався будувати дім для Бога. Він хотів лише зробити для нього підніжжя. І весь смисл храму у тому, щоб дати людині можливість прийти до Бога через жертвопринесення. Подумайте також, наскільки складним і мудрим був храм у порівнянні зі скинією. Написавши книгу про скинію, я збирався написати ще одну про храм. Я довго вивчав матеріал, але зрештою відмовився від свого задуму. Храм надто складний, щоб символізувати чудову особистість Господа Ісуса Христа. Проте Бог ушанував цю споруду своєю присутністю, і храм наповнився хмарою, про що ми прочитаємо в наступному розділі. Отже, давайте звернемося безпосередньо до вивчення сьомого розділу першої книги царів. З нього ми довідаємося, що Соломон побудував не тільки храм, він побудував і свій власний палац і дім з дерева ліванського, а також палац для дочки Фараона. З цього розділу ми також довідаємося про подробиці будівництва притвору храма, Литого моря, десяти мідних умивальниць і десяти золотих свічників храму. Читаємо перший вірш. А свій дім Соломон будував тринадцять років та й скінчив увесь свій дім. Храм побудували за сім років, а свій дім Соломон будував майже вдвічі довше. Дім, напевно, був дійсно розкішним. Читаємо другий вірш. І збудував він дім Ливанського лісу, сто ліктів довжина його, і п'ятдесят ліктів ширина його, і тридцять ліктів вишина його на чотирьох рядах кедрових стовпів, а кедрові брусся на стовпах. Соломон також побудував і дім з Ливанського кедра. Це був його другий дім, свого роду дача або резиденція. Сказано, що сто ліктів довжина його, майже половина довжини футбольного поля. Ширина його була 50 ліктів, тобто майже 23 метри. Висота його була 30 ліктів, тобто майже 13,5 метрів. Побудований він був на чотирьох рядах кедрових стовпів, а кедрові брусся на стовпах. Камені і кедрове дерево постачав хірам, цар Тирський. Сьогодні таких дерев ліванського кедра майже не залишилося. Весь цей район, включаючи Палестину, в основному перетворився на пустелю. А колись тут усе було вкрито густим лісом. Читаємо восьми вірш. А його дім, де жив на іншому дворі зсередини середини сіней, був такий, як та робота, і зробив він дім для фараонової дочки, яку взяв Соломон, як ті сіни. Такий, як та робота, означає такий самий дорогий і вишуканий. Соломон побудував дім для дочки фараона, поставивши її цим в особливе становище. Але ж він не міг кожній своїй дружині побудувати по палацу йому довелося б звести тисячу палаців. А далі ми читаємо про ремісника хіраму, почнемо з 13 по 14 вірші. І послав цар Соломон і взяв із тиру Хірама це син однієї вдової з племени Нефталимового, а батько його Тирянин, що робив на міді, і був він наповнений мудрістю й розумом та вмінням робити всяку роботу на міді. І прийшов він до царя Соломона і зробив усю його роботу. Хірам цей був мідником його не треба плутати з хірамом царем Тирським. Він мистецьки виготовляв різні вироби з заліза, міді й золота. Роботи його були вишуканими, а саме таку скульптуру хотів бачити у своєму храмі Соломон. Велика кількість вишуканих прикрас у скульптурі й архітектурі свідчення достатку і миру, в якому жила країна. Прикладне мистецтво бурхливо розвивається саме в період миру і благополуччя. У даному розділі наводяться інші численні подробиці будівництва храму. Читаємо 21 вірш. І поставив він ті стовпи до притвору храму, і поставив він правого стовпа і назвав ім'я йому Яхін, і поставив стовпа лівого, і назвав ім'я йому Боаз». Яхін означає Бог встановить. «Боаз» означає у ньому сила. У деяких псалмах ви знайдете ці два поняття сила і краси. Наприклад, у шостому вірші 95-го псалма сказано: перед лицем його слава та велич, сила й краса у святині Його. Сила свідчить про спасіння, Бог зможе визволити свій народ. Пишнота символізує красу поклоніння. Ми повинні поклонятися Богові в пишноті і святості. Ці два стовпи стояли в храмі на видному місці. У духовному змісті ці два стовпи повинні зайняти чильну роль і в житті кожного, хто хоче поклонятися Богові. Якщо ви хочете поклонятися Богові, ви повинні випробувати силу Його в звільненні вас від гріха, і тоді ви зможете поклонятися йому в пишноті святості. Я не бачу нічого поганого в красі святині. Більше того, вона цілком доречна. Чудова святиня може сприяти поклонінню, але вона не завжди надихає нас на поклоніння і ні в якому разі не повинна замінити саме поклоніння. Ми поклоняємося Господеві в пишноті святості. Іншими словами, ми можемо побачити Господа у всій його славі тільки тоді, коли ми приходимо до нього, відчуваємо Його присутність і усвідомлюємо наші недоліки. Саме це відчув Ісаїя, коли, увійшовши до храму, побачив Бога, що сидить на престолі високому і піднесеному. Побачивши себе у світлі присутності Бога, Ісаї усвідомив свою нечистоту. Ось що написано в п'ятому вірші, шостого розділу книги пророка Ісаї. Тоді я сказав: Горе мені, бо я занапащений, бо я чоловік нечистоустий і сиджу посеред народу нечистоустого, а очі мої бачили царя, Господа, Сиваофа. Стовпи Яхін і Боаз уособлюють справжнє поклоніння, навернення відкупленої душі, що приходить у присутність святого Бога. Усвідомлюючи, що я не є фахівцем у музиці. Я все-таки скажу, що та музика, що не підносить вас у присутність Бога, не підходить для церкви. У церкві зараз звучить багато музики, яка зовсім не готує вас до поклоніння. Я зауважив за час свого служіння, що виступ хору або соліста перед проповіддю, іноді навіть відвертають слухачів від Слова Божого. Ми повинні завжди пам'ятати, що поклоніння Богові основане на тому, що він святий. Високий і звеличений. Однак, друзі, повернемося до особливостей храму. Соломон також збільшив умивальник у храмі, читаємо 23 третій І зробив він лите море, десять ліктів від краю його аж до краю його, навколо круглясте, і п'ять ліктів височина його, а шнур на тридцять ліктів оточив би його навколо. Стояв цей величезний умивальник на дванадцятьох мідних валах, кожні три з яких дивилися в одну з чотирьох сторін світу. Краї умивальника були схожі на лілію. У цьому умивальнику священни милися. У Скинії був лише один простий умивальник, у храмі ж, як ми бачимо, збільшилися його розміри і кількість його прикрас. Читаємо 38-й вірш. І зробив він десять мідяних умивальниць. 40 батів мала кожна вмивальниця, 4 лікті кожна вмивальниця, одна вмивальниця на одній підставі, так для 10 підстав. У цих умивальницях мили те, що приносили в жертву цілопалення. Щоб омити й очистити серце, недостатньо лише гарних умивальників великого розміру. Багато церков сьогодні проводять розкішні служби. Але їм не вдається очистити парафіян і привести їх у присутність Бога. Вони не освіжають душу і не приносять мир і радість серцю. Всі умивальники світу не очистять нас від гріха. Очистити нас може тільки вода в умивальнику, а вода це Слово Боже. Омитися в Слові Божому означає застосувати слово в житті. Читаємо далі і поробив Соломон усі речі, що в Господньому храмі. Золотого жертівника і золотого стола, що на ньому хліб показний, і свічники п'ять з правиці та п'ять з лівиці, перед найсвятішим зо щирого золота, і квітки, і лямпади, і щипчики з золота. У скинії був тільки один світильник, що символізував Христа. У храмі ж їх стало десять. З цього ми сьогодні повинні винести урок. У нашому сучасному суспільстві існує небезпека установлення фамільярних відносин з Господом Ісусом Христом. Наприклад, учора я слухав виступ по радіо, в якому той, хто говорив, згадав ім'я Ісуса більш як 50 разів, не дійшовши ще навіть до половини свого виступу. Таке повторення все одно, що встановлення непомірної кількості світильників. Днями я також чув, як одна людина розповідала, що збирається прийти до Ісуса, сісти і відверто поговорити з ним. Може, вона так і зробить, не знаю. Але Біблія ніде не закликає нас так фамільярно поводитися з Христом. є тільки одна людина, що була дуже близькою з Ісусом, коли той був на землі. Вона лежала поруч із Христом у світлиці. Цією людиною був апостол Іан. Але ось що пише Йоанн в сімнадцятому вірші першого розділу книги об'явлення, коли він побачив на небі прославленого Христа. І коли я побачив його, то до ніг йому впав, немов мертвий. І ми з вами, друзі, опинимося там, коли станемо перед ним. Тож давайте не будемо примножувати світильників, давайте не будемо фамільярно поводитися з Христом. Йому ми повинні поклонятися, і перед ним ми повинні падати ниць. І була покінчена вся ця праця, яку цар Соломон зробив у Господньому храмі, і Соломон повносив освячені речі свого батька Давида срібло й золото та речі дав у скарбниці Господнього храму. А зараз, друзі, ми переходимо до вивчення восьмого розділу першої книги царів. У цьому розділі ми дізнаємося про те, як ковчег заповіту вносять до побудованого храму, як Хмара наповнює дім Господній, а Соломон звертається до народу з молитвою посвячення. Отож почнемо з першого вірша. Тоді Соломон зібрав усіх ізраїлевих старших та голів племен, керівників батьківських домів ізраїлевих синів, до царя Соломона, до Єрусалиму. Щоб перенести ковчега Господнього заповіту з Давидового міста, воно Сіон. Коли ковчег заповіту приносять зі скинії і встановлюють у місті, приготовленому для нього у святеї святих, слава Господня наповнює храм. Читаємо віше 10 та 11. І сталося як священики виходили з святині, то хмара наповнила Господній храм. І не могли священики стояти й служити через ту хмару, бо слава Господня наповнила Господній храм. У своїй молитві посвячення Соломон віддає належне Давиду. Читаємо вірші з 17 по 20. І було на серці мого батька Давида збудувати храм для ймення Господа, Бога Ізраїля. Та сказав Господь до мого батька Давида. За те, що на твоєму серці було збудувати храм для ймення мого, ти зробив добре, що було тобі це на серці. Тільки ти не збудуєш цього храму, але син твій, що вийде із стегон твоїх, він збудує цей дім для ймення мого. І виконав Господь своє слово, що Він говорив. І став я на місце батька мого Давида та й сів на Ізраїлевому троні, як говорив був Господь, і я збудував оцей храм для ймення Господа, Бога Ізраїлевого. Як ми дізналися з другої книги Самуїлової, бажання побудувати постійний дім для ковчега Божого зародилося в серці Давида. А Соломон просто виконав те, що задумав і підготував Давид. Тому я вважаю, що цей храм варто називати храмом Давида, а не Соломона. У своїй молитві посвячення Соломон говорить, що храм цей повинен стати місцем імені Бога, місцем, де народ Божий буде приходити до нього. І це не поганський храм з ідолом і не місце, де живе Бог. Соломон розуміє, що храм цей, як сказав Давид, є підніжжя Бога. 27 сьомий вірш. Бо чи ж справді Бог сидить на землі? Ось небо та небо небес не обіймають тебе. Що ж тоді храм той, що я збудував? Храм цей був лише місцем, куди люди приходили, щоб поклонятися і приносити жертви Богові. Тільки язичники вважають, що Бог може жити в домі, розташованому на землі. А Соломон сказав ось небо та небо небес не обіймають тебе. Бог усюди сущий, він всюди і вище всього, він вище свого творіння. Те ж саме підтверджують і нижче наведені досить цікаві вірші писання. В них говориться про день, коли Ізраїль згрішить проти Бога, а Бог за це відправить Ізраїль у полон. Читаємо. Коли вони згрішать тобі, то немає людини, щоб вона не згрішила, і ти розгніваєшся на них і віддаси їх ворогові, а їхні полонителі відведуть їх у неволю до ворожого краю, далекого чи близького. Тут ми бачимо, як Бог оцінює людину і вас, і мене. Він говорить: немає людини, щоб вона не згрішила. Тож не думайте, що ви ніколи не грішите, адже сам Бог вважає вас грішною людиною. Але читаємо далі і коли вони прийдуть до розуму в краю, куди взяті в неволю, і навернуться, і будуть благати тебе в краю полонителів своїх, говорячи, ми згрішили, і безбожне чинили, були ми винні. І коли вони навернуться до тебе всім своїм серцем і всією душею своєю в краю ворогів своїх, що їх поневолили, і помоляться до тебе в напрямі до свого краю, що ти дав їхнім батькам у напрямі міста, яке ти вибрав, та храму, що я збудував для імені Твого. Ось що будуть робити ізраїльтяни, коли храм їхній буде зруйнований, а вони потраплять у полон. Але про це ми поговоримо в нашій наступній передачі. До нових зустрічей, дорогі друзі, і нехай Господь рясно благословить усіх вас.

В гріхах неправді я жив, однак ти любив, любив. кров'ю всі об Дорогі друзі, на жаль, час передачі вичерпано. Дякуємо за те, що протягом останніх 30 хвилин ви разом із нами досліджували святе письмо. Сподіваємося на нову зустріч із вами. Чекаємо ваших листів. Адреса така: Програма через Біблію до живого Бога: Трансвітове Радіо, Абонентна скринька 100, місто Київ, Україна, індекс 02090, електронна адреса. Інфо. .равлик twr.ua.org. Долучайтесь до спільноти Трансвітового Радіо у соцмережах Facebook, Instagram, Telegram. Слухайте передачі на нашому сайті, на SoundCloud та підписуйтесь на YouTube канал Трансвітового Радіо. Передачу підготували звукооператор Олександр Боровик і редактор Олена Мазур. Прощаючись. Ми бажаємо вам Господнього миру, радості та любові.